Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас з вами завітав лісовий гість. Послухайте та відгадайте, хто це. Сірі вушка у траві, на пухнастій голові заховалось біля пня довговухе зайченя. Молодці, малята! Треба його чимось пригостити. А що любить зайчик? Моркву. Смачну моркву кожен знає. Верх зелений вона має, а сама жовтогаряча, промінь сонечка неначе. Малята, давайте попрацюємо та зліпимо зайчику морквинку. Для роботи нам з вами знадобиться дощечка, стека, серветка, зелений та оранжевий пластилін. Зелений пластилін ми з вами розминаємо, робимо кульку. Також само ми з вами виконуємо і з оранжевим пластиліном. Розминаємо його, щоб він став м'якішим. Та на дощечці починаємо розкочувати оранжевий шматок пластиліну, щоб утворити конус. З однієї сторони морквинка буде широкою, а з іншої буде звужуватися. Від зеленого пластиліну я відщипнула шматочки та зробила з них три кульки. Потім, розкочуючими рухами на дощечці ми зробимо валик та пальчиком притиснемо, щоб у нас з вами утворилися листочки. Тепер ми беремо з вами зелені листочки та приєднуємо їх до широкої частини морквинки. Ось таким чином ми з'єднали листочки і отримали морквинку для зайчика. Які ж ви розумнички, малята! Давайте відпочинемо. Виконаємо вправу. Вище руки підніміть і спокійно опустіть, нахиліться, розігніться, станьте прямо, усміхніться, плесніть, дітки, кілька раз. За роботу! Все гаразд! Діти, подивіться, поки ми з вами виконували вправу, зайчик понадкушував вже морквинки. Тож у мене до вас прохання: зробіть для зайчика ще морквинки та надішліть мені свою роботу через фотозвіт, щоб наш зайчик був задоволений. Я зробив собі запаси їжі на зиму. Малята, пригадайте, хто приходив до нас в гості? Правильно, зайчик. А чим ми зайчика пригощали?
Правильно, морквинкою. Малята, нам вже час прощатися із зайчиком. Скажемо йому до нових зустрічей!